Після відкриття ринку землі і початку аукціонів малі фермери і одноосібники почали занепадати. То невже це кінець? Усім привіт з Полтавщини. Я на своєму каналі зараз хотів підняти оце таку тему про аукціони, там, ринок землі, ціни там на аукціони, на аукціонах і на оренду. Бо у цьому році, все з нового року, вже повинно стартувати продаж землі для закордонних землевласників, української землі, я маю на увазі. Ну, ще воно так остаточно не прийнято, хто знає, як воно буде, бо говорять, що чи заборонити поки що, чи дозволити, і що воно взагалі далі буде, якщо дозволять купляти, купляти закордонним інвесторам. Раніше люди дуже якось не кидалися у землю, бо воно здавалося, що це там грязна робота, там тільки там селюки працюють на ній, і люди не бачили в цьому ніякого прибутку, і цін там особо не було таких на, на продукцію, на оренду також не було багато, щоб здавати в оренду, не, не цінилася особа. Зараз ситуація трішки змінилася, наладилася з однієї сторони, там, може, ну, трішки ціна оренди зросла на паї, а після скасування мораторію на продаж землі, то люди взагалі почали приходити у сільські ради і просити свої два гектара землі, за своє право на два гектара землі. Хто там як знає, то у кожної людини там по, по закону є право на два гектара землі, але суть в тому, що землі немає вже. Вона то, в принципі, може є, але її ніхто не дасть. Її для громади її простіше здати в оренду. Хто хотів, раніше все взяли, років по двадцять тому назад побрали цю землю, а після чотирнадцятого року більшість, ну не більшість, а там частину там віддали у власність військовим, які були учасниками АТО. Зараз ну, ситуація взагалі помінялася. Зараз у власність взагалі не дають у зв'язку із військовим станом. Але це не зупиняє територіальні громади, землі виставляють на аукціони, економіка, в принципі, працює і громади живуть. Бо воно чимось потрібно наповнювати бюджет громади, а це, як у селах, це сама основна така галузь, це землі, із яких черпає, черпається весь цей бюджет.
Я вам скажу, що на аукціонах бажаючих взяти в оренду немало. І забирає ці землі той, хто дасть більшу суму орендної плати за ділянку. Я, наприклад, був свідком, як великий холдинг, не буду вдаватись в деталі який, забрав сорок гектарів землі за тридцять тисяч за один гектар. Представляєте? тридцять тисяч за гектар. Просто так би подумати, таку суму видавати це звичайна людина, там одноосібник її не дасть, бо це непідйомна сума і немає взагалі це вигоди із того, із того клаптя землі. Просто для цього, для цього холдинга це, наприклад, підйомна сума, бо він може його перекрити. У цього холдинга великий банк землі, там десятки тисяч, то він може перекрити цим банком неврожайний рік по цій ділянці. А для маленького фермера ці суми непідйомні і так потихеньку забираються землі. Територіальній громаді, в принципі, без різниці, хто забере ту землю. Головне, чим більша сума, тим краще в бюджет, то тут, тут людський фактор не діє ніяк. Їм потрібно наповнювати бюджет. Ну, я в цьому, я в цьому їх не засуджую, це можна зрозуміти. Але тут суть не в тому, тут проблема трішки в іншому, що ці обставини, із-за цих обставин, що створюються на цих аукціонах, пропадає малий фермер, який підтримує село, бо великому холдингу до села немає ніякого діла. Малий фермер, він ось, він фізично ось біля вас, він іде на діалог. Ви, наприклад, йому здали в оренду, через там рік-два прийшли, сказали, там, я передумав, я трохи там собі на, взяв там чи техніки, чи цей, або порахував, буду я там сам обробляти. Питань нема, забирай, працюй, обробляй. Це твоє право. Все якось робиться по совісті. Ну, це я так чисто як говорю по собі, там, по, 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 по нашому, як ми там працюємо із людьми. А у великого холдинга там договір із отакою книгою поправок, і підписується договір, люди не дивляться, підписується на сорок-п'ятдесят років, і так сплоха ви ще не заберете у нього свою землю, бо вони погрожують судами. Я навіть знаю такі ситуації, бачив, що не виплачували орендної плати. Вони опираються на те, що зараз військовий стан, а у договорі їхньому там написано підпунктик форс-мажорні обставини. І вони посилаються на це, що типу форс-мажорні обставини, ми не можемо вам виплачувати оренду плату. Так це можна зрозуміти, якщо там знаходиться господарство в зоні бойових дій, а якщо господарство там далеко від цього, то чого не виплачувати? Я цього не розумію. Тобто у, у малого фермера немає форс-мажорних обставин, він виплачує все, а великий холдинг починає все спускати на тормоза і, і не виплачує.
І воно ж суть в тому, що і землі не віддають, і орендної плати не виплачують. Скажете ви там, хай подають у суд. Люди подають у суд, суди програють, бо там куча, куча поправок, куча всяких підпунктів. Подають на апеляцію, і ці суди, а ці апеляції там назначають там через півроку, через рік. І ці всі суди затягуються, а на роки затягуються, а час то йде. Ну тут ви скажете, що е, потрібно читати умови договору. Так, питань нема, потрібно читати. Е, але ж так, з другої сторони, якась там бабуся підписує, вона не розуміється у, у тому договорі, там, і більшість там відсотків п'ятдесят, я думаю, в селі в якомусь там, вони, ну, його не читають той договір, чисто якось там на довір'ї, як воно було раніше. А зараз такого немає. А великі холдинги користуються цим і, виходить, потім ви свої землі не можете роками забрати. Люди ходять, приходять у господарство, по факту, де воно розташовується, починають там якісь там пред'являти претензії, а нічого пред'явити не можуть, бо там люди просто, просто займаються паперами і все, вони наймані працівники, а фізичного власника ви не знайдете, бо він десь у Монако. І нічого не пред'явите. Отакі от ситуації. Взагалі, після створення громад О Т Г, села якось почали занепадати. Бо раніше було, бюджет був у селі, в кожному селі свій бюджет. І села нормально жили, там, бюджети там перевиконувалися. А зараз ці землі, всі села до одного міста. І формується бюджет в одному місті. І, звичайно ж, на першому плані фінансується це місто, до якого прилягають села. А там уже решта, яка там може щось залишиться з бюджету, тоді вже передається по селах, кому там сильно потрібно, кому не сильно, ну якось так розподіляють. А комусь може взагалі нічого не дістається. І ті села, які там більші, ще більш-менш так якось тримаються, які слабші, пропадають, і їх потихеньку починають уже розорювати холдинги. І це я не придумав, я можу навести приклад у селі, де жив мій батько на Чернігівщині, уже на місці його хати поле, квітують соняшники, кукуруза і так по черзі. І все, вже там у тому селі залишилось там декілька хат, і то там живуть бабусі, і навколо поля самі. І вже скоро зрозуміло, що туди ніхто не приїде, а як не стане цих пенсіонерів, то просто його зітруть з лиця землі. Що ж тоді робити малому фермеру? Запитання. І тут постає запитання, що ж тоді робити малому фермеру, щоб не пропасти. Бо, бо звичайно, малий фермер чи одноосібник там понастягував всі цієї техніки, все життя стягував, він тільки це вміє робити, тільки це. І що буде, як у нього заберуть землю? Куди йому діватися? Що, що робити?
Ну, на даний момент, е, я вважаю, так як е, ринок землі відкритий, то можна частину якогось свого там збереженого капіталу вкласти у покупку е, землі. Так як бажаючих е, продати, хто там моніторить, то бажаючі є. Головне е, по ціні там домовитися. Е, На Полтавщині ціна на гектар землі там варіюється від півтора тисячі доларів до двох з половиною. В залежності, яка там агрогрупа земель е, по родючості і не менше, ніж нормативна грошова оцінка. Ну, воно взаємозв'язане. Якщо там е, краща агрогрупа, то й нормативка краща. Якщо ні, то навпаки. Це, в принципі, підйомні суми. Наприклад, купити собі якісь десять гектар землі, посіяти сою і як у хороший рік отримати урожай дві з половиною-три тони, е, там продати її там і отримати якусь е, суму, е, відняти податки, затрати на те, що там вклали на посів та е, збирання, і вже на якийсь е, третій, четвер- четвертий рік можна отримувати прибуток. Ну, в залежності від урожаю і ціни, звичайно ж. Е, Ну, або якщо не купляти, то просто орендувати у людей на вигідних е, умовах. І, і в цьому випадку прибутки вже будуть із першого року, але ж не такі, звичайно, але зато з першого року. Ну, це, я вважаю, для фермера є такі два шляхи. Е, або є третій – продати все і перехреститися, і забути його як страшний сон. Ну, це саме легше. Ну, фермери труднощів не бояться, е, то можна ще за щось поборотися. Зараз оце такий якийсь переломний момент е, із цим продажем землі, чи будуть е, вже з цього року почали, почнуть продавати юридичним особам, і чи будуть е, за- заграничним інвесторам продавати, чи не будуть, то, е, на мою думку, зараз оці роки це вирішується е, доля малого фермера. Я, звичайно, надіюся, що е, малий фермер і одноосібники залишаться, бо тільки на них тримається розвиток села. Але зараз, як бачите, не самі найкращі часи для України, тому будемо надіятися на краще. Хто хоче висловити свою думку по цю ситуацію, пишіть у коментарях. Дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайку, усім гарних цін і всім на все добре.